Регіонали під час призначення нового очільника Нацбанку не втрималися від свого старого гріха. Голосували і за себе, і картками своїх сусідів. Опозиція намагалася давати порушникам по руках, варто це визнати, та якось мляво. В залі спалахнуло кілька сутичок, та всадити людину президента Ігоря Соркіна у крісло голови ен бе у більшості все ж вдалося. Та вже із почуттям виконаного обов'язку відпочилі обранці знову пішли відпочивати. Тепер уже на три тижні. Євгенія Моторевська далі докладно про те, як складно бути депутатом.
У лавах регіоналів майже повна мобілізація. Вчорашні прогульники сьогодні на місцях. Що найперше беруться зробити те, що не вдалося минулого засідання – звільнити крісло голови Нацбанку. І в п'ятницю Сергія Арбузова таки відправляють у відставку.
Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Старий голова ен бе у пішов у відставку, парламент вітає нового. Претендент на крісло очільника Нацбанку Ігор Соркін з трибуни розказує про плани і наміри, та якось невпевнено.
Я ще раз повторю, що Національний банк діє чітко, виконуючи, виконуючи вимоги Ради Національного банку, і буде, буде виключно на позиціях, затверджених Радою Національного банку.
Регіонали готуються тиснути на кнопки за призначення нового голови ен бе у. В опозиціонерів бойова готовність. У них команда наглядати за колегами, аби ті не тисли за відсутніх. Те, що опозиціонери дихають їм в спину, до смаку не всім.
Не лише дотримання курсу гривні.
В екс-міністра будівництва Анатолія Близнюка завдання втримати оборону та не дати опозиціонерам прорватися до передніх секторів. Спікер оголошує команду голосувати, то тут, то там у залі спалахують сутички. Опозиціонери дають кнопкодавам по руках. Та декому із провладних все ж вдається проголосувати і за себе, і за того хлопця.
За двісті тридцять один.
Мінімум п'ять людей проголосувало, яких немає в залі.
Та запалу в опозиціонерів вистачає ненадовго.
Рішення прийнято.
За неперсональне голосування тепер погрожують не кулаком, а словом.
Ми вимагаємо сьогодні провести службове розслідування.
Опозиція буде створювати слідчу комісію.
Ми не визнаємо такого нелегітимно обраного Голову Національного банку України. Крапка.
Лідерові регіоналів нові парламентські правила гри не до смаку. Та як полегшити собі та колегам-прогульникам депутатське життя, очільник біло-блакитних вже знає. Треба переймати досвід закордонних парламентаріїв, упевнений регіонал.
Есть страны, которые голосуют со своего электронного адреса, есть есть страны, которые голосуют, передавая соответствующие доверенности другому лицу и тем самым получая большинство голосов.
Поміскувати над нелегкою депутатською долею у регіоналів час буде. Вирішивши кадрове питання, депутати закрили першу сесію нового парламенту. Відпочилі вони знову пішли відпочивати на три тижні. Наступне засідання Верховної Ради призначене вже на лютий. Євгенія Моторевська та Кирило Лазаревич, ТVi.